Неймовірні міні-серіали, які чіпляють від самої першої і до останньої серії. Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні ми поговоримо про серіали. Іноді буває таке, що доволі складно якось концентруватися на читанні. Зараз це можна назвати таким легеньким нечитуном, і тоді, власне, особисто я переключаюся на серіали та фільми. І сьогодні я хочу поділитися з вами добіркою дуже крутих, цікавих та неймовірно захопливих серіалів, які точно варто подивитися. А ще приємно, що це все міні-серіали, тому ви зможете подивитися їх або за вихідні, або навіть за один день. І перший серіал, яким я сьогодні хочу з вами поділитися, це такий готичний жах від Едгара Алана По за мотивами його цікавезних оповідань, який називається «Падіння дому Ашерів». Ми подивилися цей серіал буквально за вихідні, тому що дійсно він був неймовірно захопливий. І що мені тут сподобалося, що основна сюжетна лінія все ж таки відбувається навколо історії про падіння дому Ашерів. Ми маємо сучасну історію великого магната фармацевтичного, дізнаємося про його сім'ю і спостерігаємо за тим, як кожен член сім'ї поступово гине. Неймовірно глибока та похмура історія, родзинкою якої, як на мене, стало те, що кожна окрема історія має підґрунтя з окремої історії Едгара Алана По. Тобто ми бачимо такі легенькі алюзії на його інші історії, і, як на мене, це дуже круто переплілося саме в цьому серіалі, і кожна окрема історія має свій окремий підтекст. І згодом усі ці історії збираються в одну велику історію під назвою «Падіння дому Ашерів». І для мене дійсно це стало такою ключовою, такою п'ятірочкою, яку я поставила цьому серіалу, тому що дійсно мені дуже сподобалося виконання, мені дуже сподобалися актори, які приймали участь у зйомці цього серіалу. Взагалі вся атмосфера, увесь цей фльор, усі ці тональності цього серіалу, це, як на мене, було неймовірно круто. Тому, якщо цими вихідними ви захочете подивитися щось готичне, темне та похмуре за мотивами Едгара Алана По, тоді серіал «Падіння дому Ашерів» точно вам сподобається. Наступний міні-серіал у жанрі детектив та трилер – це британський міні-серіал, називається «Тіла».
You're not the first detective to discover this body. D.I. Hillinghead, 1890. D.S. Whiteman, 1941. D.S. Hassan, 2023. And D.S. Maplewood in 2053.
Цей кримінальний трилер трохи має елементи наукової фантастики, розповідає нам про історію чотирьох детективів та одного тіла. У чотирьох різних часах люди знаходять одне й те саме тіло і намагаються розслідувати це вбивство і взагалі зрозуміти, що там відбулося. Але й не все так просто, тому що саме у розслідуванні цього вбивства цим чотирьом детективам потрібно ще й врятувати майбутнє Великої Британії. Цей серіал насправді також справляє досить велике таке враження того, що дуже багато таємниць, дуже багато загадок і дуже багато таких неоднозначностей, які нам, як глядачам, мені особисто, було дуже сильно цікаво розгадати. Тому що взагалі ця перша загадка того, що ми маємо чотири абсолютно різні часи, і взагалі оце якесь переміщення у часах доволі цікава тема сама по собі. Додатково ще й ми маємо одне й те саме тіло, одну і ту саму людину, яка загинула, як здається, в абсолютно однакових умовах. І як це сталося, як це взагалі могло статися, через що, на що це може впливати і, хто там винний у тому всьому. Цей короткий серіал має в собі 8 серій, тому ви зможете з легкістю подивитися його за одні вихідні, і цей серіал точно принесе вам багато задоволення. Додамо трохи іспанського вайбу і зараз поговоримо про іспанський трилерний детектив. Якщо ви чули ім'я такого відомого письменника, як Гарлан Кобен, скоріше за все ви вже зрозумієте, що це буде якийсь суперовий серіал. Тому що саме він знятий за мотивами дуже неймовірно чудового роману, який називається «Безневинний», і вам варто подивитися як серіал, так і почитати роман.
І в цій історії ми дізнаємося про одного чоловіка, який колись був засуджений за ненавмисне вбивство у одній бійці. Згодом, після того, як він вже відбув свій срок, він виходить на свободу і намагається жити своє звичайне життя. У нього є дружина, вони очікують дитину. Але одного дня його дружина отримує досить неочікуваний дзвінок, який повністю змінює увесь хід історії. В цьому міні-серіалі ми маємо також 8 серій, тому ви також зможете подивитися його доволі швидко. І мої враження такі, що цей серіал невимовно крутезний. Мені взагалі подобаються насправді серіали виробництва іспанського, тому що якось дуже цікаві вони роблять сюжети, дуже цікаві вони роблять історії, і взагалі самі романи та історії та серіали засновані на романах Гарлана Кобена, мені здається, це просто неймовірні історії. І він дійсно дуже кінематографічно якось пише. Усі емоції вирують як сильно, коли ви читаєте, так і сильно, коли ви дивитеся ці неймовірні серіали. Тому, якщо вам хочеться чогось трилерного, кримінального і трошечки іспанського, що було знято за мотивами неймовірної книги, запрошую вас до перегляду серіалу «Безневинний». Наступний серіал ми також маємо іспанського виробництва, і цей серіал також неймовірно похмурний, кримінальний, трилерний, детективний, трошечки жорстокий та вражаючий, а ще й знятий за реальними подіями. І цей серіал називається «Справа Асунти».
Es inevitable preguntarse por qué mataron a Asunta. Hay varias teorías.
¿Y si Rosario y Alfonso querían hacer su vida, Asunta era un impedimento y por eso le administraban lorazepam?
La compra de fármacos por parte de Alfonso es un hecho probado. Fue premeditado. ¿Qué querían conseguir?
¿Sería capaz Rosario de cometer este crimen en solitario?
¿Quién habla de su amante cuando acaba de morir su hija?
Pensaron que debían hacerla desaparecer para que no hablara.
¿Qué fue a buscar Rosario a la papelera?
¿Y si se les fue de las manos?
Hay muchas teorías sobre la mesa.
Pero ¿cuál es la verdad?
Сюжет цього міні-серіалу оповідає нам історію однієї сім'ї, в якій зникає безслідно 12-річна дівчинка. І, власне, її батьки заявляють до поліції про те, що вона зникла, і протягом усього серіалу вони намагаються знайти цю дівчинку. Але поворотною точкою стає те, що в один момент усе діло повністю перевертається і починають підозрювати самих батьків. Це насправді неймовірно напружений серіал. Я пам'ятаю прямо усі свої емоції, коли я його дивилася. Я дуже сильно нервувала. Я взагалі так з окремим якимось таким трепетом відношуся до серіалів, які і взагалі і фільмів, які засновані на реальних подіях. Для мене це якось Сильніше, дужче, якось більш емоційно переживаються усі ці сюжети, тому що мені дійсно дуже важко уявити те, що таке може відбуватися у реальному житті. Тому, коли я дивлюся документальні всякі серіали і фільми, я взагалі там майже в такому напівобморочному стані, ну дуже сильно важко. І коли ти дивишся такі серіали, я особисто дуже сильно переживала, тому я дуже сильно раджу подивитися вам цей серіал, він справляє неймовірні враження і змушує вас дуже сильно емоціювати. Наступний серіал сподобається любителям містики, горору, трошечки трилеру та детективу. І цей серіал називається 1899.
А ви капітан.
Хто ви насправді?
Що сталося на Прометеї?
Хто його надіслав?
Що це таке? Що робити?
Що це за штука? Куди всі зникли?
Як я зайшла сюди?
Хіба таке можливо? Що це за місце?
Ви геть не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю.
І сюжет цього серіалу розкаже нам історію одного корабля, який перевозив мігрантів з Лондону до Нью-Йорку, і під час свого шляху вони зустрічають ще один корабель, який називається Прометей, який зник більше 2 місяців тому. І найзагадковіше те, що на цьому кораблі нікого, звичайно, немає, крім одного хлопчика, який не розмовляє. Звичайно, цього хлопчика забирають до себе, і далі починають відбуватися дуже містичні, таємничі, загадкові та насправді досить, досить сильно страшні події. Цей серіал є неймовірно атмосферним. Як мені здається, неймовірний каст, неймовірні декорації, взагалі оця вся атмосфера того, що відбувалося у цьому серіалі, вона пробирає дійсно до мурашок. В цьому серіалі ми маємо 8 серій, і я можу сказати дійсно, що цей ефект саспенсу, він тут відіграється чудово просто. Протягом кожної серії, коли ви дивитеся, ця напруга зростає все більше і більше. Ви намагаєтеся розгадати таємницю того покинутого, взагалі зникшого корабля. Ви намагаєтеся разом з головними героями якось дізнатися про те, що там відбувалося, усю правду дізнатися. При тому, при всьому, ви починаєте вже певний момент якось відчувати певні емоції та почуття до певних героїв цього серіалу. Когось вам стає жалко, когось вам стає якось агресивно за нього, хочеться злитися, когось хочеться пожаліти. І усе це збирається в таку неймовірно смачнющу страву, яка За результатом стає неймовірно смачною, і ви, можливо, навіть захочете згодом і передивитися цей неймовірний серіал, як періодично це роблю я. Наступний науково-фантастичний міні-серіал, який називається «Таємниця трьох тіл», він також заснований на неймовірній роботі, на неймовірній трилогії, яка називається «Пам'ять про минуле Землі». І дійсно, цей серіал, він абсолютно інший, якщо порівнювати його з попередниками.
Багато з цих зірок мають планети, подібні до нашої. І на багатьох цих планетах мало розвинутися розумне життя. Якщо це так, то де ж вони?
Вони летять на землю.
Цей серіал розказує нам історію про 5 учених, які в абсолютно різний час на абсолютно різних континентах дізнаються про окремі закони природи і дізнаються про те, що усе існування Землі є під загрозою. Це є першим сезоном, я так розумію, що, певно, можливо, буде 3 сезони, як і трилогія, але перший сезон є такий більш прямолінійним та більш таким прямим, порівнюючи з книгою. Все ж таки перший сезон нас більше знайомить з тим, що буде відбуватися далі. Він допомагає нам погрузитися в саму історію та вже відчути цей перший вайб, цю першу атмосферу, але тим не менш, не дивлячись на усе це, що це лише, так би мовити, вступ до основної історії, цей перший сезон також неймовірно атмосферний, неймовірно цікавий, захопливий та інтригуючий. Ця історія дійсно дуже цікава за своєю світобудовою, за своїм світосприйняттям. Підіймаються такі екзистенційні мотиви, екзистенційні нотки, чим цей серіал ще більше доповнюється до своєї інтелектуальності, так би мовити. І мені здається, що подальші сезони мають бути також неймовірно цікавими. Поки що маємо лише один, але все ж таки дуже рекомендую вам його подивитися. Наступний серіал, він розкаже нам про те, як швидко та як жорстко та як небезпечно інтернет та ваші власні таємниці можуть обернутися проти вас. Клікбейт. Так називається наступний міні-серіал, який є настільки гостросюжетним та цікавим, що ви не зможете дійсно відірватися, поки не додивитеся його до кінця.
Одного дня сім'я дізнається про те, що їх члени сім'ї, а власне батька, сина та чоловіка викрали, але не просто викрали, але й ще й під час скоєного злочину онлайн у соцмережах. І от, власне, протягом усього серіалу його рідні намагаються, по-перше, знайти його, по-друге, розгадати цю таємницю і зрозуміти, хто це, чому це, що там відбувається, тому що злочин, який там транслюється, він дійсно жахливий. І от чому я сказала про те, що він гостросюжетний, тому що цей серіал дійсно протягом кожної серії має таку сильну напругу, що я думала, що я відгризу собі усі нігті, поки я його додивлюся. Як на мене, це дійсно також такий із серіалів, який справляє величезне враження, який певним чином змушує трошечки замислитися про деякі аспекти нашого соціального життя, про те, як сильно соціальні мережі можуть впливати на багатьох людей, і насправді про те, що досить багато дійсно злочинів можуть скоюватися онлайн, і це також дуже сильно жахає. І якщо говорити про емоційний спектр під час переглядання цього серіалу, то в мене він також був такий на піку, тому що багато емоцій переживається під час перегляду, і потім якось ще надовго він вам може запам'ятатися. 8 неймовірних серій, неймовірного саспенсу, трошечки жаху, трошечки детективу, трошечки такої сімейної драми, соціальної драми та й взагалі такого трагізму очікує вас, якщо ви захочете сьогодні подивитися цей неймовірний серіал, який називається «Клікбейт». Трошечки змінимо спектр жанру, і наступний серіал – це політичний. Політичні драми, політичні скандали, любовні інтриги, сімейні драми. І ця робота називається «Анатомія скандалу».
You are here to determine the truth.
Won't your wife be wondering where you are?
She trusts me. It meant nothing. It was just sex.
There's more.
We'd like to ask you a few questions.
She's made an accusation.
Rape. The evidence I shall give shall be the truth.
The whole truth.
And nothing but the truth.
Did you do it? Somebody is lying.
Yes, am I looking at him? Or no? I know my husband.
I knew you were cheating.
One of them is lying. He's a good man. He's a man. Ever happened before? Mr. Whitehouse didn't question little things. Little things add up.
You owe me.
All of your stories keep changing.
Sophie!
Сюжет цього серіалу розкаже нам про історію однієї сім'ї, в якій чоловік є відомим політиком, у нього є дружина, і в один момент на поверхню виринають усі такі скандальні таємниці чоловіка, і дружина дуже неочікувано стикається з усією правдою, яку приховував її чоловік, але і це ще не найгірше, тому що її чоловік стає вплутаним у неймовірно великий скандал, який пов'язують із страшним злочином. Тобто не лише дізнаючись про те, що ваш чоловік не досить хороша людина і не досить хороший чоловік, так би мовити, ви ще й дізнаєтеся про те, що він міг скоїти страшезний злочин. І цей серіал наскільки чудовий, цікавий та захопливий, настільки ж і насправді сумний, важкий емоційно та неймовірно напружений, дійсно, тому що під час перегляду цього серіалу ви також будете відчувати неймовірно різні емоції та почуття до головних героїв. Їх можна одночасно як любити, так і ненавидіти, і взагалі дивуватися тій історії, яка була зображена у цьому серіалі, але настільки захопливий сюжет, що ви не зможете, точно вам кажу, не зможете відірватися від неї. А переглядається він настільки швидко, і в кожній серії настільки сильний гачок на наступну серію, що неможливо просто його вимкнути. Ох, наступний серіал, він дуже зловісний, він дуже таємничий, він дуже загадковий, він доволі сильно моторошний та також з дуже сильним впливом саспенсу на кожну серію і на вас під час перегляду цього серіалу. Цей серіал називається «В її очах», і це просто неймовірно чудова робота. Я переглядала цей серіал вже неодноразово, і кожен раз мені якось все ж таки цікаво, хоча я вже і знаю, хто там і що там і як там. Але цей серіал дійсно він дивиться просто на одному диханні.
I am awake. Look at my hands. Count my fingers. Stay calm.
Love you.
Love you too.
I'm Louise, your secretary.
It's nice to meet you.
You work with David. Small world.
Adele seems perfect.
Boys know things.
How is that?
The man you think he is.
Look at my hands.
We're just as messed up as anyone else. Just better at hiding it.
Mr. Sandman, bring me a dream.
А розкаже він нам про такий трикутник, який складається з двох жінок та одного чоловіка. І ми маємо головну героїню, яка заводить романи з чоловіком, але й при всьому при тому ще й намагається завести дружбу з його дружиною. Неймовірно дурний, а в той же час цікавий у цьому поєднанні сюжету трикутник, який дуже моторошним чином, дуже загадковим чином, дуже містичним чином розвивається, і він просто змусить вас додивитися до кінця, тому що це неймовірно нелегко пропустити всю цю історію. Певне збочення, яке якимось чином вже граничить з безумством, з якимось дуже сильною самотністю, з дуже великим бажанням мати любов у своєму житті, мати дружбу у своєму житті. І це все таким збоченим коктейлем намішано у цьому серіалі, що дійсно за результатом ми маємо неймовірну історію, яка доводить дійсно до мурах і, все ж таки не залишить вас самотніми під час перегляду. І останній на сьогодні містичний, заплутаний, інтригуючий, загадковий серіал, який називається «Остання ніч у Треморі». І це також іспанський серіал, який своїми детективно-трилерними нотками також змусить вас не спати усю ніч і додивитися до кінця цей неймовірний серіал.
Я бачив видіння і бачу те, що не можу пояснити.
Кошмари є поширеним важким побічним ефектом.
Цієї ночі почнеться гроза, буде рибний дощ. Якщо зараз не поїдете, за кілька годин тебе застрелять, а ти прийдеш до мене поранений і помреш.
Алексе, чекай. Не виходь з дому, Алексе.
Я це вже бачив.
Це жах для піаніста.
У сюжеті цієї роботи ми дізнаємося про історію одного піаніста, який переїжджає через свої особисті проблеми та обставини у невеличке містечко, знайомиться там з неймовірними людьми, намагається писати неймовірну музику, і от одного дня в нього влучає блискавка. І після цього йому починають вижатися дуже дивні, загадкові та моторошні видіння про його майбутнє та про майбутнє його близьких. І найстрашніше у тому, що ці дійсно видіння, вони є настільки моторошними, що чоловік починає здогадуватися, що його близьким, його сім'ї, його друзям може загрожувати величезна небезпека.
І, звичайно, ніхто йому не вірить, звичайно, все це видається доволі дивним, але він, цей чоловік, хоче дуже сильно врятувати своїх близьких, свою родину і усіх тих, кому може загрожувати ця небезпека. І от, власне, протягом усіх серій ми будемо спостерігати за тим, які видіння, що там може загрожувати, що там відбувається, чи правда це все, чи це лише просто якісь такі мимольотні видіння ввижаються цьому чоловіку, або, можливо, він просто сходить з розуму. Все це вам потрібно буде дізнатися, переглядаючи цей неймовірний серіал. Також доволі багато саспенсу, доволі багато напруги, трошечки навіть такого спеції горору додано до цієї страви. І неймовірно смачний серіал, який стане вам до вподоби, якщо вам подобаються містичні нотки в трилерних та детективних роботах, якщо вам подобається бути на голочках і так само нервувати під час перегляду, <laughs> тому що дуже сильно цікаво, тоді «Остання ніч в Треморі» стане вам до вподоби. А на цьому сьогодні ми будемо закінчувати. Я сподіваюся, що ви додали якісь цікаві серіали до бажанок і, можливо, трошечки розбавити цей книжковий день, книжковий вечір або книжкові вихідні. Особливо раджу подивитися такі серіали тим, хто зараз знаходиться в нечитуні. Вони дуже добре якось позбавляють і навпаки дають натхнення вам на те, щоб щось почитати. Не через те, що кінематограф поганий, а через те, що вам захочеться ще більше якихось інтригуючих історій, особливо, якщо ви полюбляєте детективи та трилери. А якщо вам сподобалася така підбірка, нетипова для мого каналу, я буду дуже рада побачити ваші коментарі про це і будемо вводити це в постійну рубрику, якщо вам було цікаво. Буду дуже вдячна за ваш фідбек, а ви не перемикайтеся і дивіться наступне відео на каналі. Я рада була сьогодні з вами зустрітися і до нових зустрічей. Па-па!